Позитивних емоцій та яскравих вражень бажаю вам я, Людмила Штифоряк, з прогнозом погоди вихідного дня на телеканалі Тиса-1. 13 січня – щедрий вечір. В давнину, напередодні старого Нового року, діти клали у батькові чоботи шматочок хліба і вуглинку, а голова родини говорив, який чобіт йому подати – лівий чи правий. За прикметою, якщо у чоботі вуглинка, то рік буде голодний, а якщо хліб, то, відповідно, багатий на врожай. В народі кажуть, якщо під старий новий рік ожеледь на деревах, уродить садовина. Слідкуємо за народними прикметами та дізнаємося прогноз погоди для Закарпатської області від обласного гідрометеоцентра. Отже, 13 січня на території Закарпаття передбачається хмарно, вночі часом сніг, вдень слабкий сніг, місцями слабка ожеледь. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 4 до 10 градусів морозу, вдень від мінус 8 до мінус 3. 13 січня в Ужгороді передбачається хмарно, вночі часом сніг, вдень слабкий сніг. Місцями слабка ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 8 до 5 градусів нижче нуля, вдень від 4 до 2 градусів морозу. Святкування Старого Нового року походить від стародавнього, ймовірно, дохристиянського звичаю. Зранку цього дня починають готувати другу обрядову кутю – щедру, а також господині печуть млинці, пироги та ліплять вареники з сиром, щоб обдарувати щедрувальників та посівальників. За давньою традицією, після заходу сонця, коли володарює усяка нечиста сила, підлітки гуртом обходять сусідів, щоб защедрувати. А яка погода буде володарювати у Карпатах, дізнаємося зараз. Температура повітря вночі 10-15 градусів із позначкою мінус, вдень 9-7 градусів морозу. 13 січня ми разом мандруємо не так далеко від Ужгорода. У Мукачеві в ці дні триває традиційний фестиваль «Червене вино». Хто ще не встиг скуштувати найсмачнішого закарпатського вина, гайда з нами. На часі рубрика «Цікаве Закарпаття».
Кожен справжній закарпатський винороб не перестає своїх пошуків найоригінальнішого смаку напою богів. І в цьому сенс усієї праці, переконаний винороб Карл Шош. У пана Карла жужіка ти солодка, у пана Івана чорний доктор. Саме за авторськими винами полюють гурмани. Як правило, вина на закарпатському фестивалі «Червене вино» розходяться на ура. Іван Урста вміє розповідати про напій богів і свою дегустацію обов'язково приправляє байкою.
Я думаю, і феєрія, і магія все та в тому вині, бо це п'ять характерів зведено в один келих. П'ять Ізюминок нашого класного закарпатського винограду в тому келиху вашого вина. Це панацея, якщо хочете, від багатьох хвороб, а в першу чергу від чорнобильського нашого Чорнобиля.
За лікувальним напоєм до Мукачева з'їжджається багато люду. І географія відвідувачів від Донбасу через центральну Україну і до Львова. Свої торгові та дегустаційні точки у Мукачеві водночас в середині січня відкривають більше 100 приватних виноробів та промислових підприємств. Участь у найбільшому винному фестивалі України за 15 років його проведення уже стало ознакою хорошого тону. І цим організатори пишаються особливо. Традиційно визначають кращих з кращих. Для того і фестиваль, щоб винороби якнайкраще презентували себе. Мукачево у цьому має свій зиск. Така велика концентрація туристів дозволяє говорити про прибутки і позиціонуватися як туристична мекка Закарпаття. Це визнають і фахівці туристичної галузі. За приблизними підрахунками місцевої влади, щороку фестиваль відвідують більше 50 тисяч гостей. І протягом трьох фестивальних днів випивають та дегустують понад 10 тисяч літрів вина.
Зазвичай в українських селах 13 січня дівчата починали ворожити. Виходять на вулицю, і яка тварина зустрінеться першою, таким і буде суджений. Якщо пес, то лихим, а життя собачим, вівця – тихим і сумирним. Бажаємо усім дівчатам вдалої долі, смачної вам куті та веселого святкування Старого Нового року.